Це УП Live. Вітаю на каналі Української правди. Тут ми оглядаємо актуальні події. Підпишіться на канал, якщо тут вперше, і обов'язково тисніть вподобайку. Декілька годин тому у російському Кремлі відбулася так звана інавгурація Путіна, введення на посаду очільника Кремля. Багато країн проігнорували цей захід, однак деякі, в тому числі країни Європейського Союзу, присутні на цій церемонії. Що це за країни і що це означає для нас? Далі спитаю в Ганни Гопко, голови правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів». Пані Ганно, добрий день.
Доброго дня, Дмитре, і всі, хто нас дивиться.
Перші враження хочу спитати спершу. Враження від інавгурації. І як, на вашу думку, в якому стані зараз Путін? Чи в переможному, доброму, чи, можливо, в пригніченому на тлі подій, які розгортаються навколо країни-агресорки?
Ну, насправді, ви правильно сказали, держави-агресорки, ось, тому що саме правління Путіна призвело Російську Федерацію до того, що багато країн визнали РФ державою спонсором тероризму. От, багато визнали, зокрема, і ті угрупування, які створювала РФ як вагнерівців, терористичними організаціями, і понад 7 держав визнали, що російська держава чинить проти України геноцид. Тобто Польща, країни Балтії, Канада, що російська агресія – це геноцид проти українського народу. Ну і ви знаєте, що є чинний ордер на арешт Путіна ось за його злочини. І тому, з однієї сторони, ми бачимо, як є держави, які чітко усвідомлюють наслідки правління Путіна, який перетворив РФ фактично в тоталітарну державу, от, де фальсифікують історію, де підтримують геноцидальну практику Російської імперії від Радянського Союзу, коли вони чинили через Голодомор геноцид. А з іншої сторони є ті, які марно сподіваються, що якісь спроби вести з РФ діалог, ось ми пригадуємо, коли давайте не принижувати РФ, а спробувати про щось домовитися. От, тому що хтось заляканий ядерним шантажем, хтось досі не може позбутися ілюзій, хтось просто хоче торгувати, хтось має тісну залежність, тому що дуже багато компромату. От є ті троянські коні всередині ЄС і НАТО, які намагаються розвалювати єдність, консолідовану позицію. Ну і для когось у цій вісі зла, де Російська Федерація є авангардом, вони бачать, як то кажуть, для себе перспективу будувати новий світоустрій.
Ну, якщо вже заговорили про країни, дехто ви поки що кажете, але от є перелік, Радіо Свобода наводить: Франція, Греція, Кіпр, Мальта, Угорщина і Словаччина. Дипломати цих країн заявили про намір бути присутніми на цій церемонії. Якщо з Угорщиною і Словаччиною зрозуміло, як пояснити присутність Франції? Ну, от в першу чергу Франції, Греція, Кіпр, Мальта, там дійсно можуть бути питання.
Ну, насправді, Франція, яка з однієї сторони будує коаліцію рішучих, ті, які не бояться поразки Російської Федерації і які виступають за надання нам більше зброї і взагалі відправлення військового контингенту. Те, що нам говорили і в офісі Макрона, і коли ми були в квітні з візитом в Париж, про те, що Франція хоче поразки РФ в Україні, але торгівельні зв'язки не заперечує, і навіть якщо ми подивимося по контрактам в енергетичній сфері, то виглядають такі як подвійні стандарти. З однієї сторони, Росія має програти ось в Україні, зазнати поразки, ось з усіма наслідками, а з іншої сторони, давайте далі, як то кажуть, вести перемовини, тому що, кажу, Росія, і ми бачили, зокрема, на фоні так званого миротворчого візиту Сі Цзіньпіня і зустрічі в Парижі, заяви про застосування ядерної зброї. Тобто той козир, який є в держави-агресора, ось цей шантаж багато країн, хтось сприймає серйозно, хтось ні, хтось далі бачить в Росії там торгівельного партнера, але попри те, що Франція, ну, присутність якої тут треба просто зрозуміти насправді на рівні кого, але взагалі наше завдання продовжувати пояснювати, що і у Франції це люди, які підтримують відправку військового контингенту. Чому? Тому що вони бачать в Росії загрозу їхній національній безпеці. Більше 150 різних нападів відбулося на французьких військових під час різних їхніх місій, постійні кібератаки, постійне намагання дискредитувати Францію в очах світу. То у Парижі багато клопів і не треба туди їхати перед Олімпійськими іграми. Ну і я думаю, що в такий спосіб французи, ну, намагаються теж в якийсь спосіб нейтралізувати дії РФ, залишаючи, навіть пригадуйте той дзвінок, який був міністра оборони Франції з Шойгу, і всі теж здивувалися, а чому вони так роблять? І пояснення було в тому, що в такий спосіб ми якраз показуємо РФ, що якщо вона буде демонструвати бажання, то можливості для якогось діалогу є.
Так, нейтралізація – це річ зрозуміла, але ж посол Франції, якщо він там дійсно в Москві, він легітимізує Путіна як президента. Тут наступне питання хочу вам поставити про Сполучені Штати, які не визнають Путіна президентом. Вірніше, США визнають, Україна не визнає. А хотів от, власне, про оце визнання, в чому його цінність, чому для США важливо визнавати Путіна президентом. Тут часто кажуть про суб'єктність, мовляв, США мають з кимось вести переговори. Якщо вони не визнають Путіна, то не буде з ким. Поясніть от оцей момент.
Ну, насправді цей момент пояснюється тим, що не було політичної волі в Держдепі визнати РФ державою спонсором тероризму і навіть вагнерівці терористичними організаціями. І коли це питання ще в 22-му ми піднімали, коли Ненсі Пелосі була спікеркою Конгресу, і навіть вона вже зверталася до Байдена, щоб він лейбл US, це, щоб Сполучені Штати Америки визнали Російську Федерацію як державу тероризму. Багато хто пояснював це тим, що були надії, що коли почнеться, чи буде готовність зі сторони РФ до перемовин, ось, то тоді потрібно буде нове рішення Конгресу для того, щоб доказати, що вже РФ не є державою спонсором тероризму, і проводити якраз можливі консультації, і готувати стіл для проведення перемовин. Тобто в такий спосіб. Плюс є, на жаль, в Сполучених Штатах Америки ті, хто має ілюзії, що Китай, який розглядають більшою загрозою, реальною загрозою для США, що ослаблена РФ може бути витягнута з орбіти китайської і стати там молодшим партнером США в протидії Китаю. Навіть такі думки звучали і нам про них відверто говорили. Тому я думаю, що дуже правильна позиція. І з однієї сторони Верховна Рада трохи запізніло, але ухвалила оце звернення, ось не визнавати Путіна легітимним, і це правильно, тому що і тут не тільки нелегітимним, тому що він обраний і на тимчасово окупованих українських територіях, вибори проводилися в незаконний спосіб з примусом в наших областях і в Криму окупованому, в місті Севастополь, от, але взагалі, що ці вибори є абсолютно недемократичними, там не було ж можливості брати участь опозиції, от, ми бачимо, наскільки не було змінності взагалі влади, не було конкуренції, тобто з різних обставин ми розуміємо, що немає підстав зараз визнавати Путіна легітимним, і я думаю, що якраз разом з чинним ордером на арешт Путіна І невизнання його легітимним має бути частиною кампанії з подальшої ізоляції і держави-агресора, і очільника, і навіть демонструвати суспільству. Ми бачили то відео перед інавгурацією, як шикарно жирує тиран, ось диктатор. От я думаю, що навіть російське суспільство, особливо представники в республіках, які ну, реально виживають, тому що кремлівський режим суттєво збагатився і продовжує грабувати їхні природні ресурси. І тут є великий потенціал того, чого боїться Путін, різних сценаріїв після його воєнної поразки, включно з дезінтеграцією всередині РФ. Це те, чого і боїться так само Захід, тому що наступника, особливо після загибелі Навального, так далі, тобто неготовність до різних сценаріїв, включно, а що буде з РФ після того, як щось трапиться з Путіним.
Я хотів би все ж таки повернутися до першого свого питання. Я у вас питав про стан, в якому, на вашу думку, зараз перебуває очільник Кремля Путін і його оточення з огляду на події там і надання допомоги Україні від Сполучених Штатів, і на інші події геополітичні. Ви розлого відповіли, як Захід зараз бачить Кремль. І все ж таки, чи можете пояснити, в якому стані Путін?
<laughs> Ну, дивіться, я не можу пояснити, в якому він стані, тому що, чесно кажучи, тут треба психотерапевтів для того, щоб зрозуміти. Але насправді, перше, російська економіка, якщо ми подивимося їхнє трирічне планування, тобто в них достатньо залишається ресурсів, щоб продовжувати агресію проти України. Ось, на полі бою ситуація після затягування Сполученими Штатами надання нам озброєнь складна. І це дає якийсь, можливо, Кремлю оптимізм, що вони зможуть іти в наступ і загарбувати нові території України. Тому я дуже сподіваюся, що ті озброєння, які вже прийшли, які на підході, вони дозволять грамотно вибудувати нашому генштабу нашу стратегію для того, щоб в умовах тих ресурсів, які є, нам зупиняти ті наступальні позиції, які є, вести асиметричну війну, плюс виграти війну технологій, ось реби, дрони. І тому питання західних компонентів, які опиняються в російській зброї, є топ важливе, і це те, що мав би Захід теж зробити висновки, в якому стані Путін, як чим більше буде обмежень доступу до західних компонентів, російська економіка в ізоляції, тиск на тих партнерів, які допомагають РФ. Тим більше, я думаю, у Путіна буде розуміння, що він програв в Україні, Росія на початку історичного процесу деімперіалізації, от як остання імперія, і для цього ми маємо додати зусилля. Я буду тішитися і буду розуміти, що стан поганий справ, коли буду бачити не те, що Росія мобілізовує нові ресурси на солдат, а коли буде готовність Кремля до капітуляції, от тоді, я розумію, у нас буде привід. А зараз аналізувати стан Путіна, але, чесно кажучи, дивлячись на те, як Китай захоплює і Далекий Схід, яку експансію здійснює на території РФ, коли Московія стала васалом і Китаю, і насправді залежність від Китаю, від багатьох інших, це залежність вже немає тої надутої, розумієте, як раніше вони себе корчили імперії і так далі. Тому я думаю, що Путін теж розуміє, що українці стійкість досить висока, от багато голосів вже, які розуміють, що Росія має програти, йому не вдалося залякати шантажем ядерним багато держав, тому в якому він стані, це буде залежати далі від наших збройних сил, від здатності нашого керівництва вести діалог всередині України, мобілізовувати весь потенціал, ось і світ на підтримку України.
Ядерним шантажем залякати не вдалося, однак шантаж продовжується буквально днями. Навчання тактичних ядерних сил нібито розпочалися в Росії. ГУР не бачить, а аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що таким чином, щоб контролювати Захід, Кремль знову включає от таку історію, маніпуляцію. Окрім цього, погрози на адресу Великої Британії лунали днями. І буквально сьогодні от новина про те, що в Росії арештували солдата США, який приїхав на романтичну зустріч до дівчини, Владивосток, здається. Його звинуватили в тому, що він... США його звинуватили Росію в тому, що Росія націлилася на американців, використовує їх як розмінну монету. Власне, так чи інакше діють в Кремлі, аби надалі залякувати. Чи вдається хоча б щось у Росії? Чи вони вже вичерпали всі свої можливості? Тому що, ну, фактично відбувається багато чого.
Ну, насправді, Російська Федерація використовує, зокрема, президентську кампанію в США, от, і для того, щоб впливати, і ми бачили втручання на попередніх президентських виборах РФ в Сполучених Штатах Америки, ми бачили приклади кібератак, зокрема те, що було із Colonial Pipeline, коли мережа нафтопроводів, продуктопроводів і взагалі на цілий тиждень була дисфункціональна, коли з Техасу в Нью-Йорк складно було направляти нафту, нафтопродукти, і це впливало на ціни на АЗС. От тому я думаю, що РФ буде використовувати різні важелі для того, щоб продовжувати в різний спосіб впливати на ситуацію, зважаючи вже не тільки в Сполучених Штатах Америки, але й в інших державах є вибори, і, як то кажуть, намагатися заважати, пришвидшувати надання Україні в тій кількості необхідній для того, щоб, тому що ми розуміємо, питання звільнення Криму – це величезна іміджева поразка для кремлівського режиму. І тому те, що ми розраховували ще в 23-му році, коли дуже багато американських експертів, генералів казали, що звільнення Криму – це achievable goal, це ціль, яку можна досягти. І тому, якщо коли б Україна отримала ще раніше необхідну кількість атакамсів, таурусів, штормшедовів, то, очевидно, ця ціль могла б бути досягнута і раніше. Тому зараз, якщо подивитися, як Україні найбільш ефективніше використовувати ту наявну зброю, яка є, тому ми бачимо, що деякі зараз наші партнери говорять, що навіть F-16 можуть трошки відтермінувати їх поставку до України. Чи це пов'язано з ядерним шантажем, чи це пов'язано з тим, що готується саміт миру, чи те, що хтось очікує, що після саміту миру в червні буде підготовка до другого заходу десь в кінці року, до ще одного саміту. Тобто ніхто не виключає, що прийде момент, коли Росія захоче сідати за стіл перемовин. Тому що те, що зараз, це абсолютно, ну, Захід втратить обличчя, якщо погодиться. Тому наше завдання пояснити, що світ мав би думати, як після воєнної поразки ділити Росію, як забезпечити там побудову вже з новими вільними республіками демократії, тобто, а не як примусити Україну до капітуляції через прийняття неприйнятних умов, які ставить Російська Федерація. Тому тут дуже ми бачимо непроста гра Китаю, от, і в той же час Захід має зробити простий висновок. В 2014 році це була лише Російська Федерація, яка в порушення міжнародного права вторглася в Україну. І тоді Захід, який частина держав торгували з РФ і думали, що пожертвувавши Україною, змусивши нас до так званого дипломатичного чи політико-дипломатичного врегулювання, не надаючи зброї, вони зможуть закрити питання. Зараз це вже РФ і вісь зла. Це вже питання глобального півдня, це вже ставки надзвичайно високі, і тут уже треба чітко розуміти, що Російська Федерація потрібна багатьом державам, які зацікавлені в продовженні війни, тому що вони на цьому заробляють, і вони розуміють, чим довше триває війна, тим для них вигідніша ситуація. Не тільки через доступ до дешевших енергоресурсів і так далі.
Дякую. Наостанок коротко спитаю вас про візит Сі Цзіньпіна до Франції. Результати, що ми маємо? Ми маємо зобов'язання пана Сі не продавати будь-яку зброю Москві, будь-яку допомогу. Як це розуміти? Чи означає це те, що у Макрона вийшло те, що не вийшло у Сполучених Штатів Америки, тому що Блінкен теж приїздив з такою умовою, з такою пропозицією, проханням до Пекіна і нібито не був почутий.
Ну, насправді, якщо ми подивимося 36 стратегем Китаю, ось, де концептуально вони описують, як перемагати. Там є одна така стратегема, ось, чекати, поки супротивник стомиться, виснажиться, і мянь дай лао. Тобто, і багато інше, як грабувати під час пожежі, чи вбити когось чужим ножем. Ось, чому? Тому що Китай, насправді, зараз найбільший бенефіціар від російської агресії, війни в Європі. Вони чітко розуміють, що чим далі довше триває війна, тим більше Захід, якщо не буде перемоги, втрачатиме авторитет і в очах європейців, і в очах країн глобального півдня. Тому, з іншої сторони, Китай зараз дуже залежить від торгівлі з Європейським Союзом. І якщо ми подивимося, зокрема, на обсяги торгівлі, то позитивне сальдо саме Китаю в торгівлі з ЄС. Але з іншої сторони, для ЄС це один з економічних важелів. В той же час для США Китай – це загроза номер один. Для Європейського Союзу вони бачать Російську Федерацію. Тому наше завдання України пояснити, що, друзі, в 2014-му, коли ЄС не бачив РФ загрозу, це призвело до повномасштабної війни. Тому зараз треба чітко розуміти, що Китай має амбіції глобального панування, Китай вміє грати вдовгу, і тому на цьому етапі той, хто найбільше кричить про миротворчі зусилля, насправді хоче, щоб війна продовжувалася. От, і ми прекрасно розуміємо, що навіть ті заяви, коли Китай каже, що ми будемо брати участь в саміті, якщо там буде присутня РФ. Тобто ми чітко розуміємо, що плюс Китаю є своя ініціатива, в якій немає поваги до суверенітету України. І тут питання до Заходу: а чи готовий Захід І що вважати перемогою? Перемогою вважати те, що зберегли українську державність, але не в тих кордонах 91-го року, і чи призведе це до сталого миру? І мені здається якраз, що Європейський Союз мав би, вивчивши уроки помилок з РФ, не допустити ті самі помилки з Китаєм, тому що їхній підхід Trade for Change, який раніше був ще часів і Меркель, ми торгуємо для змін, сподіваючись, що якщо в Китаї з'явиться середній клас, вони туди приведуть інновації, це буде шляхом до демократизації. Натомість ми бачимо абсолютно інше, ось, і Китай вибудовує глобально інфраструктуру під свої амбіції. Це країни ШОС, це БРІКС, це інвестиції, так як вони формують довіру від Замбії до Нігерії і інші країни Латинської Америки. Спочатку економічна експансія, потім військові бази, як в Джибуті. Тому тут теж треба розуміти, і Захід має нарешті усвідомити, що тільки поразка РФ тут це означає зупинити весь наступ вісі зла, який уже в дуже хитрий китайський східний спосіб, гібридний і через дуже sophisticated, дуже таку розумну цю відбувається глобально по світу. І важелі є, питання тільки рішучості, відваги і не дозволити надалі переходити ті червоні лінії, які є.
Пані Ганно, дякую вам за розлогу відповідь. Загалом це дуже довга розмова, яку ми будемо, я впевнений, продовжувати. Дякую вам. На все добре. Ганна Гопко, голова правління Мережа захисту національних інтересів, була моєю співрозмовницею. Друзі, ви теж долучайтеся, будь ласка, в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і поділіться цим відео з тими, кого любите. Вони заслуговують на достовірну інформацію і якісну аналітику.